Не дорікайте їй гріхом, ви більш її грішили. Не дорікайте женихом, вона його любила. Не дорікайте їй за те, що серце не спинила і чувство чистеє, святе не знать з ким поділила. Не дорікайте серцем їй, ви серце занедбали і холодний розум свій до серця прирівняли. Не дорікайте бідній їй, із вас ніхто не бачить, як тяжко їй самій, як в неї серце плаче. Для вас чудна свята любов, самі ви не любили. Вам зуб за зуб, а кров за кров, ви злом за зло платили. Не дорікайте, кажу знов, хто з вас не согрішає? Вона любила. За любов сам Бог гріхи прощає.